У Горішніх Плавнях відзначили Міжнародний день боротьби за права жінок. Сьогодні виборюють свої права не тільки жінки усього світу, але й українки щодня борються за волю на війні, яку розпочала країна-терорист РФ.
Війна змінила кожного з нас, а українок зробила сильними та відомими на увесь світ.
Вашою силою захоплюються, про сміливість пишуть статті та обговорюють у найвідоміших світових ЗМІ.
Українки сьогодні – приклад для наслідування і дуже симпатичний приклад.
Ви волонтерите, бороните нашу країну на передовій, лікуєте тяжко поранених, витягуєте дітей з-під завалів. Ви доводите усьому світу, що українки найкращі та найсильніші жінки нашої планети. І за це вам щире спасибі.
Сьогодні дійсно світлий радісний день для усього жіноцтва. Але ми не можемо не пригадати тих дівчаток, дівчат, жінок, мам, бабусів, чиї життя так жорстоко забрав агресор. І, звісно, тих, хто ціною власного життя наближає нашу перемогу.
Продовжили концертну програму виступами колективів Палацу культури і творчості.
Take your pick, Jackson, Tyson, Jordan, Game 6, ball so hard, got a broke clock, Rollies that don't tick.
Додому я просилася, а він мене все не пускав.